Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас випуск з edc підписників. На даний момент останній, тому якщо ваше відео не потрапило в цю серію, Можливо, воно було недостатньо якісним чи там були айкоси де хто і таке надсилав. Вибачте, ми таке не публікуємо. А також деякі були навіть цікавими, але майже нічого не чутно, тому що погано записані вже в наступному подібному відео, яке буде не від підписників, а від сані, і там просто неймовірно класне відео. Я в кінці зроблю вставочку, де покажу хто виграв поучі, які ми обіцяли розіграти в рамках цієї рубрики. Один поуч це буде приз наших симпатій. А інший ми розіграємо завдяки Random Org. Тут я нічого коментувати не буду. Мені цей сюжет сподобався, і поради здаються доволі практичними. Єдине, я вам покажу свій маленький поуч і його наповнення, тому що саме вчора я зміг його наповнити максимально. І так, маленький, як я сказав, це мій улюблений, і мені він потрібен для того, щоб я його завжди міг кинути в рюкзак, в сумку, коли я їду в якесь інше місто. Тому що, на жаль, виходить так, що я про. Цю до останнього моменту, а потім, от блін, вже треба їхати. І от така штука, в якій є все необхідне, вона маленька, вона насправді дуже сильно розвантажує мозок, тому що ти знаєш, якщо ти її взяв. То в принципі працювати і якось жити ти зможеш. Там у мене є якийсь мультіінструмент, причому і маленькі мультитульчики, і ніж є, і ножиці. Є блокнот маленький з ручкою, ручка спрятана в Вікторінаксі. Є там дріт від InCharge, моделька InCharge X, в якому є, в принципі, всі розповсюджені порти зарядки. Є маленький блочок живлення для того, щоб підзарядити, наприклад, телефон чи пауербенк, якщо нічого не буде, він хоч і одна амперна, але за ще зарядить будь що. І також вчора я вже поклав туди Powerbank нарешті, тому що до цього я шукав якийсь маленький, тоненький, правильніше сказати, і не знаходив, тому що ну, якісь всі непідходящі мені. Мені потрібен був дуже-дуже тоненький. І тут я був на відкритті нової пошти в Вільнюсі. До речі, відділення просто космічно бомбічно офігенне. Відправка в Україну з України тепер прямо дешево буде коштувати. І, і там мені подарували Powerbank Анк якраз такий, який мені потрібен. Так він заряджається по мікро-USB, Це не дуже зручно, але вже як є, тим більше в цьому наборі у мене є ще і ліхтар мікро-USB, а також є дріт в InCharge X, який може заряджати пристрої з мікро-USB, Так що проблеми тут такої немає. Але головне цей павербенк туди поміщається дуже гарно, і все тепер у мене повний набір, як бачите. А тепер переходимо до edc підписників. Вітаю канал, It's a Good Trip і Олександра. Дякую за цікавий формат і хочу поділитися своїм edc набором. На момент записання цього відео я вже встиг подивитися три випуски. Хочу сказати, що це не тривожна валіза і не набір для виживання, а речі, які я завжди беру з собою. Майже на всі речі, що ви побачите, Саша вже робив огляд та цим вплинув і на мій вибір. Почнемо з ключів. Зазвичай ключі ношу просто в карманах куртки чи в бананці. А влітку віддаю дружині, в неї завжди якась сумочка з собою. На ключах є іртаг на випадок втрати. Також я поклав один іртаг в машину і прикріпив до велосипеда так спокійніше, і ти завжди бачиш, де твої речі на мапі. Це велосипедний ліхтар Кнок Plug, який легко знімається і дуже яскравий. Його світловий потік 250 люменів. Під час виключень і взимку був нам дуже корисним. Він має різні режими, заряджається по microUSB і має захист від води. Не суперкомпактний варіант, але гарно виконує свою функцію. Це Apple Watch 7 серії. Мені їх подарувала дружина після того, як я тричі розбив екран своїх Apple Watch 4. Основні функції, якими я користуюсь, це зручна оплата і дзвінки. В нашому ЖК шлабам працює по дзвінку, і я, під'їжджаючи на машині чи велосипеді, прошу Сірі подзвонити на шлагбаум, і він одразу відкривається. Ще під час гри у футбол я моніторю спортивну активність, а також засікаю час гри або приймаю виклики. Іноді використовую як ліхтарик. Ще трішки про автономність. Я там використовую функцію Always on Display і включаю економію енергії. Тому мені вистачає часів на 60 годин. Так, з Гармінами навіть не варто порівнювати, але мені цього вистачає. AirPods 3 серії. Дуже зручна річ на сьогодні. Щодня використовую для зум-колів, гарнітуру в авто, для прослуховування музики чи перегляду відео. Зручно використовувати в зв'язці з Siri, якщо телефон не поруч. Нарешті ми дійшли до мого улюбленого предмету EDC це Leatherman Wave Plus. Після огляду Саші я зрозумів, що по ціні і функціоналу це оптимальний варіант. Я докупив кліпсу і ношу його в кармані джинс. Основним предметом для мене є плоскогубці або пасатіжі. Ти можеш відкручувати, тримати, відкушувати, зажимати провода і ще багато всього. Наступним, напевно, ніж і ножниці завжди допомагає щось відрізати. Ну і звичайно, дуже корисна пилочка з алмазним напиленням. Цей мультитул виручає мене майже щодня, ну і звичайно, смартфон. В моєму випадку це iPhone 14 Pro. Для мене iPhone як мультитул, який покриває дуже багато задач. Зйомка відео, фото, відеомонтаж, ігри, читання книг і новин, ліхтарик. Цей список можна безкінечно продовжувати. Ще з минулих відео я побачив, як на листочках записували контактні номери близьких людей. Підтримую такий спосіб і хотів показати, що схожа функція є на iPhone. Якщо зажати дві кнопки, то ми отримуємо таке вікно, де є всі потрібні контакти, і навіть група крові власника. Ще хочу додати, що я майже ніколи не ношу з собою картки і готівку. Тому що в нашій країні ти можеш по папейпасу розрахуватися майже скрізь, а на крайній випадок перевести на моно. А якщо тобі потрібна готівка, то на любій касі супермаркету чи навіть на новій пошті тобі зможуть її видати, а ти просто оплатиш по папейпас. Підсумую, що для мене цього набору вистачає для використання на кожен день. Знаючи, що в мене буде якась подорож чи поїздка на велосипеді, то я все підбираю під конкретні задачі. Тому мій набір весь час змінюється. Дякую за увагу! І дякую Збройним силам України, що може записати вам це відео. Всім привіт! Мене звати Яромир, і сьогодні я вам розкажу про те, що я ношу в своїх кишенях, тобто мій edc набір. Загалом тематкою EDC я цікавлюсь давно. Я люблю дивитися ті всі відео, як люди формують свої набори, що кладуть в паучі. До речі, паучі я не дуже люблю, тому що в моєму розумінні. І дісі, це не тільки те, що ти носиш кожного дня собою, але й те, що використовуєш активно кожного дня. А якщо я буду носити рюкзак, а в ньому носити пауч, а тоді буду діставати це все коли мені щось звідти знадобиться. Ну, для мене це не дуже зручно. Паучі, як на мене, класно для наборів виживання, які ти кинув рюкзак і знаєш, що якщо що, в тебе є все необхідне для того, щоб протриматися певний час. Тому для себе EDC я визначив таким чином, що це те, що я ношу на собі в кишенях. І бананці. Я думаю, почнемо з того, що ношу на собі. І звичайно, що в першу чергу це смартфон. Смартфон це вже давно не просто гаджет, це вже буквально продовжені роки. Тому в певній мірі ми вже всі трохи кіборги. В моєму випадку це iPhone 13 Pro. як на мене, це одна з найвдалиших моделей Apple. Яка, наприклад, прирівнюється до 5 s який був свого часу, дуже класний iPhone X, і 13-ка. Дуже довго вагався чи брати звичайний 13 чи 13 Pro, і все-таки радий, що вирішив взяти 13 Pro, тому що. 120 Гц екран і хороша камера це, це круто. А я, оскільки займаюся відеозйомкою, то для мене мати можливість підзняти щось на iPhone — це важливо. В іншій кишені в мене ключі від машини під праву руку, під робочу руку я так люблю, тому що люблю мати ключі в легкому доступі. Це, це зручно. В задній кишені в мене завжди є пачка серветок, тому що в мене все життя проблема з носом, і тому мені ну, можна сказати, життєво необхідно мати серветки, щоб мати можливість е, очистити ніс. Також в мене є завжди з собою бандана, така собі. Пустиночка, бандана. Це навчив мене мій друг Майкл, американець. В них прям ніз ціла культура носити таку бандану, щоб торчав чуть кутики з кишені. Це дуже зручно, тому що можна протерти обличчя, особливо влітку від поту, або повитрати руки після миття, якщо немає їх чим висушити. Наступним дуже важливим елементом мого щоденного edc набору є мій годинник. Незважаючи, що я дуже глибоко сиджу в екосистемі Apple, і MacBook, і iPhone, і AirPods, Apple Watch я чомусь не люблю. Мені не потрібно, щоб мені приходили ще сповіщення туди мені не потрібно рахувати кроки, і перспектива е заряджати його щодень чи що два мене трошки нервує. І, взагалі, в плані годинників я людина консервативна. Мені потрібно від нього лише знати час. Тому я для себе обрав звичайний стрілковий годинник. В мілітрі стилі 5.11 Field 2.0 називається модель. Тобто це стилістика Field Watch. І вона дуже класно, мені подобається в такому темному блекау виконанні, нато ремінець. Ну, я прям, я прям в захваті. І остання річ, яку я завжди ношу при собі, в кишені, це є ніж. Конкретно це. Якийсь скіф, я напишу, як він називається. Е, мені дуже подобається цей ніж. Взагалі ножів багато не буває, я маю багато ножів, маю Вікторінок, Сопінель, якісь там мультитули, менші, більші, навіть мачети. Але конкретно ніколи з собою ножа не носив. Тому. що Ну, Вікторінок, я не люблю собою носити. Він мені не дуже імпонує опінеля, кругла ручка, і її не дуже зручно пхати в бананку. Мені був потрібен ніж якраз з плоскою ручкою. І на початку повномасштабного вторгнення я купив собі ніж сків. Він мені дуже імпонує тим, що в нього велика велика рукоятка на мою руку. І він міцний. Тобто він ніби і дісічний такий, але він конкретно великий. Це видно по розмірах і. Він може справді з багатьма речами, і якщо придивитися сюди, на ось цій затертості на цьому чорному клинку, це після того, як я ним ковав дрова. Насправді, тобто ніж настільки міцний, що його ним він ни можна робити не тільки там відкривати коробки на новій пошті, так, але й коло колоти дрова. І після того нічого не розхиталось, не зламалось. І е, ну, ніж реально супернадійний. Єдиний нюанс в тому, що він тяжкий. Він реально тяжкий, він відчувається в бананці. Саме тому я з бананки його переставив в кишеню, бо бананку буквально тягнуло. А другий нюанс він не відкривається одною рукою. Тобто можна, але за два руки. За два руки чомусь із заводу цей шарнір не розроблений добре, і не можна так от зробити моментально відкрити. Ось. Але все одно, ніж класний. Я ним задоволений. Але я хотів чогось такого, що відкривається моментально, відкривається одною рукою. І тому, коли Скіф випустили ось цю модель, я закохався. Так? Тобто, це є, це є зовсім інша нова модель з фліпером, якщо я не помиляюсь, ця штучка називається. Відкривається одним пальцем. І ну, по формі це просто ляля. Тобто видно, що це дуже така зменшена, зменшена ручка для зменшення ваги, але тим не менше лезо велике і широке. Тому дуже ним зручно щось стругати, оскільки є ще такий от виріс під, під палець, що дуже класно. І він, звичайно, звичайно, набагато легший, ніж цей, мій попередній. І це мій тепер щоденний ніж. Бранка в мене проста. Харвест. Я маю їх дві: одна тканина типу кордура, друга тка за кошкіри, залежить від того одягу, який я вдягаю конкретний момент. Е, в першу чергу це гаманець, він досить великий. Я хотів перейти на картхолдер, але не знаю, в мене є любов певно, до того, гаманців, і люблю носити картки, якісь візитки. І мені здається, картхолдер це трошки незручно е, помістити. Але, ну, він великий, але цілком вміщається мою бананку, тому все окей, це, це зрозуміло. Звичайно, права, е, техпаспорт і так далі. Так, далі це документи, звичайно, без документів, без документів зараз нікуди. Це і паспорт, один, другий, дозвіл на зброю, AirPods, ношу ситуативно, коли потрібно, ос ос в основному в поїздках. Ключі домашні. Це велика досить зв'язка, бо це і, мої, і, від мої, і від мого помешкання, і від того помешкання, де живуть батьки. Але, ну, в принципі, мене це не обтяжує. Павербенк. Пербенк це зрозуміло. Завжди потрібно мати можливість зарядитися. особливо, коли я мав старий телефон і він розряджався дуже швидко. Я мусив носити павербенк. І тепер продовжую це робити, тому що самі розумієте, блокаути і так далі. Це є Xiaomi Ultra, якась нова модель. Дуже компактна, класна, але оригінальний Xiaomi тримає довго, чим мені і подобається. Е також маю до нього коротенький такий кабель. Е він, бачите, з'єднаний в USB типу А. Але він роз'єднюється і всередині має Type-C і Lightning. Type-C для швидкої зарядки. А можливість мати Type-A — це для того, щоб, наприклад, буду я мати павербенка, а він розряджений. Але я буду мати можливість зарядитися від когось від блочка, тому що блочок суто на Type-C — це вже більш рідкісна штука, самі розумієте. Тому такий універсальний кабель мені дуже і дуже до смаку. Звичайно, що під час війни я виробив звичку носити з собою аптечку. Але вона доволі громіська і, ну. Мені не хочеться її кудись там причепляти до бананки. І це такий варіант в рюкзак. Але, звичайно, рюкзаки не ношу кожен день, лише коли є потреба, носити ноутбук і так далі. Тому я в бананку собі поставив маленьку коробочку від якихось людяників, де є базовий набір всіх таблеток, які мені потрібні. Там від голови, від алергії, якоїсь спонтанної і так далі. Так. і найкращий, найкращий предмет в цьому наборі це. Ліхтарик ліхтарик конвой С2 це є копія якогось Феніксу, якщо я не помиляюся. Дуже компактний, дуже невеличкий. Вміщає в себе 1,18 650, але світить дуже. Дуже потужно. Я додав фотографію, де показується, як, який промінь він лупить. здається, що на максимальному освітленні він світить майже на 100 метрів. Ну, я тяжко це вимірити, але дуже потужно. І що класно тим, що е, тут цей мікроконтролер під кнопкою, він е, програмується. Тобто є в Ютубі відео, як саме цю модель запрограмувати, там певний, певну кілька разів треба нажимати. І тоді можна міняти собі режими. Свідчення, тому що от він суцільний, він не має отих дурацьких ківець зміни фокусу і так далі, воно мені ніколи не подобалося. Е, немає стробоскопу, але його можна настроїти. Я особисто собі настрою в 5 режимів яскравості, але можна додати там, 2 режими, 3 режими. Е, в передній кишені в мене обов'язково гребінець, але це не для моїх кучерів, це для бороди. Завжди люди усміхаються, коли бачать, що я чешу бороду, але як на мене, це. Ну, нічим відрізняється від голови, тому що це теж треба чесати, особливо, коли вона вже так більше це нормальні речі. І е, обов'язково є запальничка, хоч я не курю і ніколи не курив, але джерело вогню потрібно мати. Це зрозуміло, я думаю, в будь-якій ситуації. І обов'язково запасний акумулятор до ліхтарика. Коли вимкнення світла було більш часним явищем, я також в бананці носив додатково налобний ліхтарик, тобто я носив два ліхтарики. Це ліхтарик Fenix, простий, надійний. Він живиться від трьох акумуляторів 3А, від трьох батарейок. а загалом особисто я надаю перевагу ліхтарикам, які власне, мають змінні. Батарейки не заряджаються повторно там від двочка чи від павербанку, тому що е, такий е, ліхтарик не може швидко знов вернутися в стрій. А тут ти дістав, відкрив, батарейки поміняв, і все, ти далі можеш його використовувати. Я завжди до такого ліхтарика докуповую комплект-два комплекти акумуляторів заряджаю і горя не знаю, як то кажуть. Дуже ним задоволений. Він легенький, не відчувається на голові. Е, але єдиний нюанс: мені не подобається його. Червоне світло. Тобто тут аж два діоди для червоного світла, але світять вони відверто так собі. Тому я цей ліхтарик віддав дружині, а вона натомість мені подарувала Black Diamond гарний, відомий туристичний бренд. Це Black Diamond Storm на 400 люменів. Він вже конкретно тяжкий, тому що тут чотири пальчикові батарейки, і в ньому вже червоне світло, таке як треба. Воно регулюється, воно потужне при максимальному освітленні. Воно би могло освітити ось цю зону. Всю це дуже круто, і також тут є червоне світло. Пардон, зелене світло і синє. Я навіть спочатку не розумів, для чого це. Тому що червоне світло це зрозуміло. Це для того, щоб воно тебе не сліпило і водночас не, не демаскувало перед ворогом. Так? Але власне в контексті війни, в контексті е роботи парамедиків, щоб ти міг і працювати, і надавати допомогу іншому солдату, і не демаскувати себе, і бачити його кров, яку не видно в червоному світлі. Для того якраз потрібне зелене чи синє, інший спектр. І це дуже і дуже круто. Звичайно, тут є якийсь водозахист. Е, класний, хороший, надійний ліхтарик. Я ним дуже і дуже задоволений. І по факту це все. Тому дякую, що додивилися. Діліться, як вам це відео, і до наступних зустрічей. Привіт всім підписникам. Це GoTrib. Привіт, Саня. Хочу поділитись своїм Дісій-набіром, без якого я майже ніколи не виходжу із дому. Буду показувати все в зворотньому порядку і збирати його при вас. Починається все, мабуть, з найпоширенішого поволочу від Maxpedition, в якому є два з таких відділення і молі панельки. Основні документи, закордонний паспорт, ID-картка. Посвідчення водія, свідостової реєстрації, зарядний пристрій від айпеда, кабель Type-C для того, щоб заряджати ноутбук або пауербанк, картрідер, мікро с з флешечкою, картрідер для MacBook, a. універсальний кабель InCharge. з однієї сторони може бути Type-C або Lightning, з іншої сторони може бути Type-A або Type-C Чого не вистачає, так це мікро usb для якого в мене один ось такий короткий окремий маленький кабель. Мультитул, куди ж без нього? Лезерман Charge. набір, біт для мультитула, подовжувач для біт. і ось така маленька запальничка. Також окремо від полочу. Постійно ношу з собою ось такий налобний ліфтар від Фенікс і 20-ватний павербанк. Від на 10 000 мА. /год. Весь цей комплект приїжджає по різним сумкам, в залежності від потреб. Всіх вітаю! Це швидкий огляд мого edc набору. Все, що лежить зверху, це зазвичай я ношу в сумці від бренду МТАК. Бананка дуже компактна та зручна, всім раджу. Все, що знизу це або в кишенях, або на поясі. Кобури собі зшив сам та гаманець, ліхтарик на світлодіоді Samsung LH 351D, 3000 кельвінів конвой S2 багато режимів, зручний, економний ніж на поясі в кобурі. Вікторінах спортсмен, відкривашки, вони ж викрутки, клиночок та пилка для нігтів. Також пінцет та от така от булавка, щоб витягти за нозу. В цьому ножі немає ножиць, тому я. Беру ще ось таку штуку, як Classic SD. Тут є дуже гарні ножиці. Якщо в мене настрій є, щоб взяти з собою ось такий клімбер, тут є ножиці, ці два ножа я можу не брати з собою. На ключах в мене Fenix наключний і 03 r з type c зарядкою. Дуже економний, багато режимів, є червоне світло, є червоний маячок. Дуже зручний ліхтар. Всім раджу. В кишені гаманець, на кишені фліпер. Звісно, можна його не носити, бо є ось такий ножик, і його вистачає, але мені він подобається як аксесуар. На руці в мене F91 від компанії Casio, дешевий та зручний годинник. В бананці запальничка від кліпер маленька, в чохлі документи, антисептик для рук, навушники, аптечка. Та Powerbank на 10 000 від компанії Baseos. Якщо я кудись далеко їду, я також беру з собою ліхтарик від компанії ULP. Тут є USB-зарядка, дальнє, ближнє світло, багато режимів. зручний, таскаю або на шиї на резинці, або в бананці. Також, якщо я кудись далеко їду, я можу взяти бокс 18650, щоб не переймати, що в мене не вистачить енергії. Всім дякую за увагу. Сподіваюсь, вам сподобалось. Привіт, мене звати Богдан, і сьогодні я хочу показати свій DC набір. А справді мене є декілька сетапів такого набору. Розпочну з повсякденного міського. Я ходжу з рюкзаком. Насправді цей набір фактично сформувався десь 11 жовтня після першої такої масивної ракетної атаки Росії. Я тоді був на станції метро Університет, коли удар прийшовся прампоній. Глибина станції там майже 90 метрів, але я ніколи не забуду цей момент, як одночасно всі люди затихли і просто слухали, що відбувається. І Я просидів у метро. Десь з 8 ранку, майже до першої години дня, і з того моменту зі мною завжди в рук ось такий маленький повербанк на 2200 мАч. Дуже легкий, зручний і достатньо для екстрених випадків, щоб зарядити телефон. Шнурочок для нього запасний шнурочок. Після того, як хтось дістав перші бутерброди, мені дуже захотілося їсти. У мене нічого з собою не було. З того часу зі мною завжди ось такі батончики. Вони класні тим, що після них не так хочеться пити, вони втамовують голод. Тому це класна штука. Ще зі мною завжди ось такий маленький ножик, який я реставрував. Він достатньо гострий, щось відкрите, є маленький пінцетик та зубочистка. Ручка та ліки. Наушники, серветки, сухі вологі. Цей, до речі, з баловною. Ключі, ось такий маленький. Лайфхак я тут написав свій номер телефону. Якщо раптом захулю, є якийсь шанс, що можливо їх хтось поверне. Ліхтарик Самий простий, звичайний, дешевий, десь за 90 гривень його купив. Дуже легкий, доволі довго вистачає зарядки. Регулюється пучок світла, ще тут є бокове світло і кліпса для кріплення. Дуже зручно, можна просто повісити десь на куртку. І як це не дивно, тік-так. Тоді, коли я сидів без телефону в метро, я з'їв десь півпачки тік-таку, і мені від цього не так сильно хотілося їсти і пити. А від того часу я постійно його з собою ношу, і в екстрені моменти я його їм. А ну і ще завжди маленька водичка про всяк випадок. Завжди зі мною. Міський сетап фактично все. І ще швиденько покажу набір на випадок відпочинку. Е, у мене є е, два ось таких набори, в яких є запальничка, ложка, вилка і ножик. Думаю, багато хто знає. Термос, трамп дуже зручний, довго тримає. Класно, що тут є е, дві чашки і два ось таких ножики. Цим я зазвичай користуюся. Цей я повністю сам реставрував, відновив. Він просто мені подобається. Ще дуже класна штука, якщо ви виїжджаєте машиною, це ламзак, просто надути його доволі швидко, просто прилягти, поки там готується щось на вогні, полежати дуже зручно, дуже класно. Дякую за те, що дивились цю серію. Дякую особливо тим, хто приймав в ній участь і надсилав свої матеріали. Не забувайте, що ви можете підтримати наш канал по реквізитам в описі до цього відео. А також не забувайте підтримувати ЗСУ, це дуже важливо. Реквізити також є в описі до цього відео. Тримайтесь! Всім пока!